Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Тетяни. Подивимося, що вона прислала. Написала свої побажання, я зараз розберуся. Здивувала мене такі гостинці, як написано, краще за цукерки. <laughs> Дуже приємно. Якраз я розпаковувала посилку, і син бачив, я кажу: о, вітамінки. А він каже, турбується про тебе. <laughs> Дякую, Тетяно, за турботу, за вітамінки. І подивимося на скарби. Таке намисто з крихти і агатових таких двох намистин, чорне перли. Ну, я так дивлюся, і намиста непогані, і мушу прочитати побажання. Бачите, навіть це, воно ідеально зроблено. Ну, але є, можливо, якісь побажання, то я розберуся. Тут зразу записочку я ще поставила, щоб не заплутатися. Таке сатинове скло дуже таке гарне, агатові намистини, ще такий агат. Котяче око взагалі бомбезне, як і на колір такий ніжно-сірий, і форма, ну, дуже гарно. І ще такі сатинові білі з рожевими вставочками. І ще тут в пакетику теж щось є з рожевими сатиновими, але вони так в пакеті були, значить тут є якісь на них побажання. Іду я розберуся з побажаннями Тетяни, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові, і подивимося, що у мене вийшло. Враховуючи побажання Тетяни, вийшло досить цікаво. Із салатових сатинових намистин Тетяна хотіла, щоб це було двійне намисто. Я дала бісеринки між намистинки, тому що вони руб-, рубані, як рубка кажуть, і обов'язково то плоска основа, і обов'язково щось треба дати, щоб не було просто як палка, щоб вони були такими живими. І додала таку матову гематитову намистинку. Вона підкреслює, додає цікавості і не перевантажує. Самі сатинові намистини дуже гарні. Ну і закінчення зробила ось таким. З двох перейшла в одну, замочок з ланцюжком.
В пакетику було рожеве сатинове намисто розірване. Ми його зібрали, додали трошки фурнітури позолоченої. Також дали бісеринку між кожну, по центру більші намистини, а тут вже за розміром сатинових. Ну, така ніжна краса. І ще були білі сатинові. Зробила подружки і залишилося на браслетик. Використала ці намистинки такі рожеві і дала таку хвильку позолочену. Також в намистах. Між намистинки дала бісеринку і виділила оці рожеві хвилькою позолоченою. Поскладала їх одинаково, можна одну, можна дві разом. Подружки. З перлин Тетяна захотіла довге намисто зробити, одну низку додати такі намистини позолочені і зрешти браслетик. Дала такі позолочені намистини, шапочки роздільно і так через всю довжину. Із темніших хотіла залишити так, як вони є, але подовжити. Але щоб подовжити, там було чотири ниточки, оці тоненькі. Я дві забрала, ними і подовжила. Вийшло три, дві темні і одна нюдова нитка. Додала бісеринки між нюдові, щоб довше розтягнути таку намистинку фурнітурну. Ну і закінчення, бачите, всіх трьох такими сірими намистинками. Ну, а ці просто зібрала дві ниточки і закінчила.
Із котячого ока я додала, мала точно такі самі круглі намистинки, розділила їх шапочками і так витягнула довжину. Замочок залишила той самий. Дуже такий ніжний колір. Із чорних. Великі намистини ми забрали, намистини їжачки з пінів також забрали, залишили тільки по центру ті більші і решту ці такі середні намистинки. Додали позолочену фурнітуру, шапочки, таку намистинку для переходу. Ну, це все і для довжини, бо ми багато забрали. Закінчення замочок. Без ланцюжка, так хотіла Тетяна. А друге намисто, дві великі намистини сердоліку, вони зовсім не пасували. Також забрали. Ці їжачки з цього намиста додали до пінів з сердоліковими намистинами. Додала трошки фурнітури. І вийшло ось таке намисто. Такі намистинки фурнітурні. І тут ще додала і для краси, і для довжини. Закінчення замочок без ланцюжка. Із двох великих ще сережки зробили до тамтого намиста. Ну, може, і до цього також буде. Із останнього посортувала, забрала капельки, вони сюди не вписувалися, додала фурнітури. Замість зелених дала свої сердолікові намистини, бо ті зелені, як казала Тетяна, занадто яскраві до цього намиста. Отака фурнітура. Досить вийшло цікаво і красиво. І це все. Всім гарного перегляду. До наступних переробок.